Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам, як приготувати неймовірно смачні цілі мариновані баклажани на зиму. Дуже простий рецепт, а результат – справжня смакота, яка вас дуже порадує взимку. Рецепт перевірений роками. Поїхали!
І так, для нашої закуски це буде просто неймовірно смачнюча закуска. Потрібно 5 кг баклажан. Якщо у вас не потрібно стільки, робіть півпорції. Ну це на порцію. Діліть на 2 і робіть півпорції. І так, 5 кг баклажан, лавровий лист, чесночок і перець горошком. Ну, понятно, цукор, сіль, оцет і все. Бачите, мінімум продуктів і максимум задоволення взимку. І для початку беремо саму велику кастрюлю, вливаємо сюди 3 літри води. 100 грам солі, 200 грамів цукру і пів літра оцту. І закип'ячуємо цей розсіл. Не бійтеся, пропорції вже перевірені, цьому рецепту 150 років. І так, що ми робимо з синіми? Тут дуже все просто. Дивіться, ось так беремо і не до кінця, на 4 частини. Бачите? Ось. Ось так ріжемо всі сині. Так, сині ми підготували. Тепер закипає наш маринад. Поки маринад закипає, будемо проварювати порціями наші сині. Дивіться, що робимо з баночками. В кожну баночку, я їх простерилізувала, вкладаємо. Дивіться. Бо будемо з каструлі зразу в баночки вкладати. По одному лавровому листочку і по 2-3 горошини чорного перцю і духмяного. Ви розумієте, це буде бомбяча закуска. Я прочитала рецепт цієї закуски колись на вокзалі ще студенткою була, купила книжечку армянської кухні. І ось там знайшла цю закуску. З тих пір я готую кожного року. Так, лаврушка і перчик. Все, поки що все. Так, наш маринад закипає. Ми порційно будемо варити, буквально варимо, кидаємо у воду в наш маринад. Порційно, бачите? Кидаємо в маринад. А може і все влізе, не знаю, зараз подивимося. Та ні, все не влізе. Половину. Ось, половина якраз влазить, а половина ще залишається. Все. Так, минуло 5 хвилин. Дивіться, що ми робимо далі. Беремо ось так вилочкою, виделкою дуже обережно баночку нашу. І ось отак обережненько укладаємо. Ну, тобто ви зрозумієте, коли пора, коли вони будуть укладатись в банку. Поняли? Ось так. І трошки якби притрамбовуємо, щоб більше влізло. Ось так. Нічого страшного. Притрамбовуємо. Ось так. Бачите, легко, просто, швидко. Боже, як це смачно, я ж говорю. Випадково знайшла цей рецепт. Раніше ж, пам'ятаєте, на вокзалах продавалося багато книжок всяких, а ми ж студенти їдемо додому. Ось отак, бачите, повну баночку набираємо і відкладаємо.
Все, і завантажуємо решту наших баклажанів. І робимо точно так. Нагадую, варимо у маринаді. Все. Опять закипає 5 хвилин і в банки. Так, дивіться, з порції у нас вийшло 6 літрових і одна ось отака 750 чи 800 грам, не знаю точно. Тепер всі сині ми переварили. Дивіться, що ми робимо далі. Баночки натрамбували. Ось ближче вам, щоб ви бачили. Ось так. Прямо я вилочкою, виделкою брала і ось так от пропихувала. Ось так. Тепер дивіться, в кожну баночку ми кладемо по зубчику ось так зверху часничку. Це обов'язково. Отакого великого. Якщо нема у вас великого, кладіть по два маленького. Повірте, це буде... От це сині всі будуть як желе, така маса. І ви взимку їх будете отак доставати, нарізати цибульки, туди можна свіжого перчику, олійки. Боже, це пісня. І далі, пам'ятаєте маринад, в якому ми варили сині? Оцим же ж маринадом беремо і обережно заливаємо наші баночки до верху. Ось так. Раз. І кришечкою накрили. Дуже сильно банки трамбувати не потрібно, щоб у нас достатня кількість маринаду потрапила в баночку. Будемо 15 хвилин стерилізувати ще ці баночки. Баночки повинні бути доверху налиті. Перепровірте, все чітко повинно бути. В кастрюлю наливаємо водичку.
Виставляємо наші баночки, заливаємо гарячою водичкою і стерилізуємо 15 хвилин.
Дивіться, закатали, перевернули. Обов'язково це відбувається самостерилізація.
Ось і все, наші баклажанчики готові. Ви точно їх полюбите, вони неодмінно стануть улюбленою закускою в вашій родині. Якщо сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь. Всього вам найкращого, миру, щастя і до нових смачних зустрічей!